Вітаю! Слова мають значення. Слова завжди мають значення. Сказані необережно, не в той час, не в тому місці, не тим людям, слова можуть нанести непоправну шкоду. Я ніколи не забуду, як одного разу на Мюнхенській конференції ми від імені України, наші чиновники говорили про відновлення ядерної зброї. А потім були розмови про НАТО, про приєднання до НАТО, про вступ до НАТО. І Байден фактично спонсорував такі розмови. Спонсорував, мається на увазі, не зупиняв їх, не пояснював молодим людям, амбіційним, але інколи невідповідальним, не пояснював, що слова в політиці значать значно більше, ніж слова, сказані в якомусь серіалі, чи в якомусь ролику, чи зі сцени якогось комедійного шоу. Слова мають значення в політиці, бо сказане слово може бути використане твоїм ворогом. І сьогодні, коли ми маємо ось таку ситуацію дивну, коли Дональд Трамп більше говорить із Путіним, ніж з тими, хто постраждав, ну, дивна вона насправді для тих людей, які хочуть, щоб Трамп був, напевне, президентом України, але громадяни України мають іншу владу і інших керівників. І сьогодні Трамп говорить від імені своєї країни і намагається реалізувати свої інтереси. І в цих інтересах зупинка бойових дій в Україні. Але ми хочемо, щоб говорили з нами, щоб нам промовляли слова важливі, критично важливі, хоча самі, самі часто словам значення не надаємо. І ось а, сьогодні з'явилось повідомлення спецпредставника Трампа Уіткофа. А, я процитую його. Війна, незалежно від того, хто її почав, має скінчитись. І тут, напевно, ми з вами, українці, а, ну, будемо нападати на Уітко, Уіткофа і запитувати, як це, що це означає, незалежно від того, хто її почав. Путін її почав. Воно то так. Путін дійсно пішов війною проти країни, вбив дуже багато людей, і пробачити це неможливо. Надто багато втрачено, надто багато заплачено, як в одній пісні. Але Уіткоф, він не українець, він не втрачав на цій війні нічого. Він дивиться очима спостерігача зовнішнього. І він говорить далі. Війна не мала статися, її спровокували. Ну тут вже, напевне, фінал апофіоза для людей, які дивились тільки марафон і слухають тільки українську українські засоби масової інформації не читають нічого з західної преси і в цілому розуміють світ лінійно і однобоко, то, напевно, ці слова мають викликати бурхливу реакцію, адже що означає війна не мала статися і її спровокували. Адже, очевидно, Путін напав, і я повторюю, в цьому його вина безсумнівна і пробачити її ніколи неможливо. Далі Уіткофф зазначає, не обов'язково її спровокували росіяни. Ну тут вже кінець, тобто слова Уіткоф, Уіткофа, вони а, звучать абсолютно зрадницьки і а, несправедливо відносно України. І далі він пише, тоді були розмови про приєднання України до НАТО. Це фактично і стало загрозою для росіян. Звісно, коли ви чуєте такі розмови, то в них є нотки виправдання Російської Федерації. Коли ви чуєте такі слова, то в них є виправдовування тих людей, які дали і дають, продовжують давати абсолютно варварські накази про бомбардування мирних міст, про вбивство військових, цивільних, про захоплення і руйнування території України. Але ми з вами не повинні сприймати слова Уіткофа як слова людини, яка проживає в Україні, яка е, переживає е, українську е, екзистенційну драму, яка називається війна. Уіткоф – це американець, спецпредставник Трампа, і він реалізує американські інтереси. І ви розумієте, що станом на сьогодні немає інших можливостей зупинити Путіна, ніж дати йому відчути, що він переміг. Це раз. Немає можливості сьогодні для американців зупинити Путіна, не давши йому в руки якісь аргументи для того, щоб він сам себе зміг виправдати. І ось американці і кажуть ось такі слова, що війну спровокували, що були розмови про НАТО. Звісно, з кожною тезою окремо можна сперечатися, адже, скажете ви, невже незалежна країна не має права сама обирати, вступати в якісь союзи чи ні? Невже незалежна країна не має права самовизначатися? Невже незалежна суверенна країна не має права піднімати питання про НАТО? І що означає Путіна спровокували, коли деякі країни належать до НАТО і при цьому безпосередньо знаходяться біля кордонів Путіна? Ну він же на них не нападає.
Все це абсолютно правильно. Ви абсолютно праві. Але ви повинні дивитися на слова і Трампа, і Маска, і Уіткофа, і Келлога по-іншому. Ви повинні на них подивитися як на спробу людей, які наділені владою, які наділені повноваженнями, але тим не менш вони сьогодні не мають іншого способу, ніж як дати кілька реверансів в бік Путіна для того, щоб він зупинив свою машину вбивства. Зупинив і дав Україні можливість видихнути, передохнути, зібратися з силами, з роздумами, відкрити кордони, провести вибори, підняти рівень В В П населення України, повернути населення України. Ну скажіть, будь ласка, який іще метод мають обрати американці, які станом на сьогодні говорять прямим текстом? Ми надто багато дали Україні, але в сумі, в результаті не отримали нічого. Пам'ятаєте, півроку тому, коли Трамп ще отак під президентство підходив, я пояснював в ефірі одного каналу і в себе в телеграм-каналі неодноразово це говорив і в Тіктоці, що Трамп, Трамп буде намагатися зняти санкції з Російської Федерації з однієї причини. Трамп як бізнесмен бачить, що Російська Федерація стає сильнішою в процесі війни. Трамп бачить, що Російська Федерація, будучи закритою, вона е, координує свої зусилля з ворогами Сполучених Штатів Америки. І для Трампа, і для Америки така комбінація не потрібна. Їм потрібна відкрита Російська Федерація, їм потрібен відкритий, відкритий простір е, російського суспільства. Вони заведуть туди своїх людей поступово, вони розблокують їм YouTube, Instagram, Facebook і так далі. Вони повернуть Російську Федерацію до цивілізованого світу з однією лише метою. Для того, щоб потім зіграти проти російської диктатури. Але це буде вже після смерті Путіна. Думайте трішки далі і глибше. Війни часто розтягнуті на десятки, інколи на сотні років. І для того, щоб досягти мети, інколи потрібно зробити дуже багато неочевидних стратегічних кроків. Дональд Трамп у своїй книзі пише, що деякі, деякі свої цілі і проекти він реалізовував тридцять років. Він там описує, як він купив колись будівлю і тридцять років чекав, перш ніж зробив з цієї будівлі те, що він мріяв, коли її купував. Він просто дочекався свого часу. Отак і тут. Ви не повинні однобоко, лінійно, примітивно сприймати події глобального історичного масштабу. Підписуйтесь на цей канал, будемо розбиратися. Можете стати спонсором ресурсу. Ви завжди запитуєте, як підтримати автора каналу. Спонсоруванням. Це єдиний спосіб. Лайки, дизлайки вітаються. Пишіть коментарі, головне, не будьте байдужими. І ще раз повторюю, думайте глибше, ніж є на поверхні єдиного марафону.